Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословений, хто йде в ім'я Господнє, благословенне прийдешнє царство батька нашого Давида. Алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу насміхалися над Ісусом начальники, кажучи: інших спасав, тож нехай себе самого, якщо Він Христос, спасе, Божий обранець. Глузували з нього і воїни. Вони, приступаючи, падали йому, подали йому оцет і казали: якщо ти цар юдеїв, спаси себе. А був і напис над ним: це цар юдеїв. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. А Він сказав йому: воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу!
Так, кохані любі в Христі, дорогенькі браття і сестри, парафіяни, гості, наша новорочна пані. Так, всі тут і присутні. Доцічка, ти ходи трошки ближче до ксьондза, як тебе звати? Христинка? Ходи, золотко, щось тебе спитаємо. Завжди наука починається від діточок. Трошки коло мене, походи на секунду до мене, а потім собі там сядеш. Так, Христинка, сонечко, пам'ятаєш, що ми читали про Ісуса сьогодні?
М, Да.
Так більш-менш. Що було, як Ісус був засуджений, так знаємо, що його, як його засудили.
Е,
Що таке було з Ісусом? Він ходив, навчав, робив чудеса і комусь там не сподобалося. І як вони його покарали? Що зробили? Є така гора Голгофа, пам'ятаєш?
ну, його, да, його розп'яли на хресті.
І? Так, на хресті, сонечко. І, а хто ще там був коло Ісуса? Він сам був чи ще хтось? Там були такі розбійники, бо колись, як в тюрмах, там забирали людей, які щось там погано робили, але тоді було таке дуже тяжке покарання, і вони робили так, щоб люди помирали. І на хресті розпинали розбійників. І якраз коли Ісус теж був на Голгофі, то ще було два розбійники. І між ними розмова була, пам'ятаєш, яка? Трошечки. Один такий, ну, був, скажімо, проти Ісуса, казав, якщо ти Бог, ти ж казав, що ти цар, що ти там Господь, ну то спаси себе і нас. От що ти помираєш на хресті, і ще ми вмираємо з тобою. А другий захищав Ісуса. Що він казав? Що ми за свої вчинки, що справедливо маємо що?
Е, е, покарання.
Покарання. Так, покарання. А до Ісуса що просив? Він так сокрушився, навернувся і пам'ятав, що Ісус розказував про Царство Боже. І що він казав Ісусові? Що якщо ти будеш в царстві, то що?
Е,
Згадай, згадай про, про мене.
про мене.
Так, згадай про мене. І щось йому Ісус обіцяв, що сьогодні ти будеш зі мною де? В раю. Сьогодні будеш в раю. Бач? О, добре, трошки пам'ятаєш, дуже гарно, Христунчику. Сідай собі, сонечко, так, щоб ти чула. Може, ще щось собі нагадаєш, нам розкажеш. І тепер дивіться, кохані, для нас цар, то якось так, ну, з дитячих ще років, з казочок різних, так, чи в школі, чи в садочку ми собі читали якісь байки, казки, або нам хтось читав, і про царів. О, так, кожен собі десь там більш-менш уявляє собі. Христуня, помниш, да, якісь казочки трошки?
Жив був цар якийсь. Ну, ти сама королева, то наш тобі пам'ятати, ну так? Добре. Так, і що, царі то що? Вони мають владу, гроші, людей, які їм служать, і командують тільки так, як їм завгодно. І щоб їм було добре. А Ісус, бачите, навпаки робив. Його царство – це є служіння. Так, його царство – це є служіння. І так, як хтось може сказати, ми йдемо в неділю до костьола, ну то каже, о, ти мусиш йти до костьола, от ми би то зробили, там то, ще там щось, плани різні, а ти мусиш йти до костьола. А ми кажемо, що ми не мусимо, ми просто хочемо йти до Бога, маємо за що Богові дякувати, і ми якби є самі для себе такими царями, які командують собою. Бо легше кимось командувати, так? Легше, наприклад, сказати, йди мені щось принеси, йди щось зроби, йди пожич, йди там скажи то і то другому там щось передати треба. Але самому собі сказати, що дивишся в зеркало, так, і, наприклад, Христуня дивиться в зеркало і каже, Христинка, йди мий посуду. Сама своїм командує, йди застеляй ліжечко, йди поможи мамі, таткові, там, йди позамітай в хаті, там, чи на подвір'я поприбирати, бо листя падає. І командувати собою важче. Так, було щось таке, як тобі легше, кимось чи собою, як тобі виходить в житті?
Лучше кимось.
Лучше кимось, правда? Так, і дивіться, що сьогодні Ісус, правда, Він міг теж, ну, скартати цих людей, які з ним помирали, міг їм сказати, що от бачите, ви такі грішні і так далі, що я справедливий, мушу терпіти, а ви за своє отримуєте. А оказується, Він їм пробачає. Так? І цьому чоловікові, який розмовляв з цим другим розбійником, каже, я тобі сьогодні обіцяю, що ти будеш в раю. І, очевидно, Євангелія, вона сьогодні, це тут пару речень є. Тут написано Лука двадцять третій розділ, а речення з тридцять п'ятого по сорок третій. Це, виходить, вісім речень сьогодні, таких великих, довгих, на пів листочка. І ми би могли кожне це речення собі роздумувати, але так як сьогодні ми вже розуміємо цю Євангелію, не раз чули, вже знаємо, як порівняти Ісуса до царів, що це неможливо порівняти, бо вже інша специфіка Ісуса Христа. І повинні собі, я так, наприклад, для мене особисто, це останнє речення є дуже важливе для нас в житті, що Ісус каже, воістину тобі кажу, сьогодні будеш зі мною в раю. Але як це відібрати теж на кожен день? Ми живемо на цьому світі, живемо в сім'ях, в родинах, ну, в парафіях, ксьондзи живуть так, в монастирях. І от що зробити, якщо я себе ставлю на місце Ісуса Христа, так, якби на Його місце? Що треба зробити, щоб ці слова, якщо би ми сказали, вони не були обманом?
От, наприклад, вдома, так? От як я можу сказати, от їду додому до мами в гості. Як я можу сказати, я тобі обіцяю, що будеш зі мною в раю. Це означає, що я тебе буду любити, шанувати, помагати. І ти будеш в мене як в раю. Мама біля сина як в раю. Так? Внучка, Христуня, ти з ким прийшла? З бабцею?
З двома.
З двома бабцями. Де дві, дві бабці це ви, так? Як звати бабусів?
Ні, одна бабуся і а там друга це дід.
А, ви бабця? Там друга. Як їх звати? Кажи, пам'ятаєш?
Е, Це то
Тоня, Антоніна, так?
Антоніна, а то Станіслав.
Станіслава, так? Антоніна і Станіслава. І от сьогодні Христинка каже, виходить з костьола, послухала Слово Боже, бере бабусів за руки, одну і другу, і каже, бабцю, одна бабця, друга бабця, я вам обіцяю, що сьогодні будете в раю. Так, пішла, застелила кресло, подушку поставила, якимись тюлями накрила, бабцю, сідайте, я вас нагодую, чаю зроблю, все гарно, дорожки потріпаю, завтра закінчиться неділя, прання зроблю. О, будете як в раю біля Христинки. От що нам треба зробити, щоб люди, які є біля нас, були в раю? Ось які ми є царі. І це є служіння, та це ж треба служити, це треба наробитися, допомагати. Так? Розумієте, в мене одна сусідка така там коло мами живе і каже, колись прийшла до нас і каже, от я собі так планувала все время в житті, все не, не встигаю, не, то не зробила, там забула, там не пішла. І каже, а сьогодні я собі от вирішила, нічого не буду робити. Спланувала день нічого не робити. І все встигла, каже. Розумієте, королева, <laughs> нічого не робить, все встигла. Так, ну так часом виходить, може і треба не раз віддихнути, відпочити. Але от на чому полягає наше царство? Да? Як тут наша доця каже, що легше кимось командувати, як собою. О, добре було б, щоб нам там дороги зробили, сміття не кидали, там ще щось, ще щось поробили, щоб все було добре. Хай хтось зробить. Так, хай хтось зробить. Очевидно, всі повинні робити, старатись. І вдома, і в костілі, і в державі, всюди. Але чи я є настільки царем сильним, що я можу собою командувати? Так, що я можу командувати собою. Я колись пішов до одних знайомих там на производстві, у них якась там фірма, фабрика є. Ну і там один начальник, такий мій знайомий, показує мені там цю фабрику, і є там завідуючий якимось там відділом, бо так як то є різні там, скажімо, відділи, так. І він приходить, каже, все, сьогодні в нас все отлично, все на п'ять. Каже, я тому сказав зробити, то зробили, там то хлопці зробили, там поміняли вікно, там ринну прикрутили ще. Каже, в нас сьогодні порядок. Каже, от я, каже, бачите, як я у вас начальник. А той важний директор каже, так ти гниляк, каже до нього, а чого ж ти не робив? Все люди робили, каже, ти чого не робив з ними? Так? Ну, очевидно, він так в шутку сказав, потім похвалив, каже, о, бачите, ой, чи дивіться, які в мене люди, все роблять, каже, чи я є, чи нема, все стараються. Але так його трошечки якби в шутку підколов чуть-чуть так, і каже, от дивіться, бачите, легше кимось командувати.
І ми би теж так хотіли, щоб все хтось зробив. Але це дуже важливо, щоб ми попробували закомандувати собою. Бути, якщо я король, королева, пожалуйста, попробуйте. Ваше царство – це ваше життя, ваше царство – це ваша хата, сім'я, родина. От пробуйте щось зробити. Так. Я, наприклад, дуже часто на цьому ловився вдома. Очевидно, вибачайте, що я завжди тільки приклади свої даю. Це таке, знаєте, врожденна скромність моя. Ну, що буду видумувати про сусідів, так багато про них розказую. Але в мене вдома так було. Щось там йду по городі, дивлюся, сусід бураки вже витягує. Думаю, треба рвати чи не треба. Приходжу до мами, кажу, мамуся, ну варто було б вже бураки, каже, викопати. Мама бере рискаль, цей заступ, лопату, дає в руки, каже, дуже добре, дитинку, а чого ні, гайда, вперед. А я думав, що я скажу мамі, я піду там до хати, мама буде шпортала. Ні-ні, пожалуйста. А, побачив, гайда, йди роби, умнічка. Чи я вмію собою закомандувати? Дуже легко комусь сказати, о, добре було би там бараболю викопати, добре було би кукурудзня поскладати. Пожалуйста, вперед. Так, чи ми вміємо самі щось зробити? І це є дуже важливо. Сьогодні нам треба про це Бога просити, щоб ми вміли так перебороти часом. Ну, не, не скажу, що ми такі ліниві, але не раз десь там на пізніше відкладаємо і так далі. Пам'ятаю, ще такий сюжет вам скажу, тепер мені пригадався. Колись в городку, як ми були ще міністрантами, служили біля ксьондза, як тут і наш татуню служить гарно в сукеночці вдітий. Ми були малі хлопчики, і там бабуся одна прийшла забирати внука після служби. Вже роздягаємося, все, вже беремо пальта, куртки, йти додому. Ну і бабця цього хлопчика так бере за руку, провадить до ксьондза і каже: ойче, скажіть йому щось, бо він гниляк нічого не хоче робити. Лінівство, це ж гріх, каже, є сім, сім гріхів головних. І він от гнилий, каже, тож лінівство теж це гріх. А ксьондз так, ну, хотів і його захистити, і бабцю не обідати, і бере його, обнімає і каже, так це ж, каже, хорошо. Це Владислав Ванас такий був з Латвії, він по-русски говорив. Він каже, бабушка, це ж хорошо, якщо він лінивий, так він захищений від других гріхів, він не краде, він не судить, він не, не, не свариться, там, не обжирається. Йому навіть, каже, лень пожрать, каже. А це ж лінівство, це який хороший гріх, каже. Він захищає від всіх позосталих шість гріхів. Знаєте, і потім бабця його забрала, ми вже виходимо, а він, міністранти стоять, садіть, знаєш. Він такий воєнний дядько був, ксьондз. І каже, я вам зараз об'ясню, пусть бабушка його не карає, а я вам об'ясню. Не можна ніякий гріх робити, каже до нас, і давай сідем грехом нам розказувати, що воно таке погане. Але захистив того хлопчика. Каже, ну, лінивий, гнилой, це ж хорошо, він нічого більше не зробить, ніякий гріх не зробить, він гнилой, каже. Знаєте, ось. Але чи ми є такі королі, які скажемо, ні, треба мені щось в житті доброго зробити. Ось це є наше царство, так? Моє життя, сім'я, що би там не було, якісь обов'язки, робота, Чи там для дітей школа, да, от що зробити, що от я себе беру в руки, вчуся, так, домашнє завдання роблю, все. Ось це насправді дуже важливе, бо не раз це лінивство, воно так проявляється. От мене знайома там теж з костьола, така жіночка вчителькою працює, каже, дала контрольні, перевіряю і дивиться, що багато контрольних повторяється, і помилки повторяють діти, ті самі помилки. І каже до одного хлопчика, каже, а як це так, Коля? Що це таке, що в тебе і в Петі однакові помилки? Як це так? Що навіть лень матушка було переписати і подумати? А він каже, Марія Івановна, та ж в нас одна вчителька, однакові помилки во всіх. Знаєте, яка смикалка дитина. Навіть лень матушки подумати, що треба інакше зробити. Ось, так що ми сьогодні теж думаємо, що ми за королі, ким ми командуємо, як командуємо і що таке рай для нас. Рай, так? Зробиш рай сьогодні бабці? Чаю, шкварків, нарізки, бутерброди, все. Бабці будуть сидіти, як королеви дві, а ти будеш їм. Да. Ще таку шутку вам в кінці скажу, бо я дуже багато балакаю. Очевидно, все, що було колись там ці совєтські власті, то все це, звісно, хай Бог милує, щоб це не верталося. Але я колись собі так подумав і, знаєте, трошки правду, трошки в шутку такий висновок зробив, що колись було більше рая за совєтської власті. Райсполком, райкомітет, райбаза. А зараз адміністрація. І ми кажемо, живемо в аду. Так. Очевидно, це ігра слов, так? Але, але дивіться, як колись хотіли замінити навіть в думці, людина читала перше слово рай, о, ми в раю живемо. Так? Чи, чи справді ми вміємо цей рай такий настоящий дати з великої букви? Так, вдома рай зробити, в костілі. Так, от ми приїхали до костьола, вже дивимося, хтось балакає в костілі. Я думаю, навірно, якесь небо, аньоли балакають, а там вже наші сестрички бігають, вже готовлять, а може буде зимно, то вже там будемо правити і вже щось роблять. Що? Хочуть зробити рай, щоб було добре в костілі. Так? Тобто, що ми робимо для того, щоб нам було краще? А не так, що а, добре було би, то не знаю, десь там, давайте кожухи вдягайте, валянки, то буде хорошо. От що зробити, щоб був рай? Так, в костілі, вдома. Для того, якщо ми хочемо бути царями, то треба це царство зробити навколо себе, таке Боже царство. Так, і тоді, тоді нам буде добре. Добре. Бог святий заплать вам за увагу. Хто не чув, то один другим розкажіть. Так, хто чув, то вже забулися, але дякую, що ви, як то кажеться, бабця головою одна там киває і каже, та ж так, та ж так, ойче. А ви щось чули? Та ні, але так от думаю, що ви щось добре кажете. Та й, та дякую Богу за то, ксьондз собі теж повинен щось розказати.
Так що Бог заплать вам, дякую сердечні. Хай вам Бог дає ласку Божу, щоб ви були справді всі нас царівни, королі, і розуміли, що то життя, яке Бог нам дає, це є наше царство. Тут можна себе проявити, показати, не грати другу роль, бо всі ролі зайняті, так мені мама все казала. Грай свою роль, всі чужі ролі зайняті. Треба свою роль гарно грати, так? О, і щоб ми колись в цьому Божому раю, в Божому царстві щасливо зустрілись. Амен.
Богу подяка.
Богу нам славу. Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і гідно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.